Фільми жахів дуже прибутковий жанр. Жахастики можна знімати в одній кімнаті за досить смішні гроші, а після чого у прокаті збирати сотні мільйонів доларів. Цим і пояснюється мода на американські будинки, побудовані на індіанських кладовищах. Подібні стрічки, населені дівчатками з немитими головами чи привидами померлих бабусь, підім'яли під себе майже весь жанр. Але іноді трапляється щось несподіване. Воно зустрічалося б і частіше, але якщо звернути увагу на касові збори фільмів у тій же серії «Пункт призначення», можна помітити дуже скромний касовий збір, порівняно з яким-небудь астралом чи прокляттям. Так що не особливо дивно, що голлівудські студії між варіантом вкласти 25 мільйонів та отримати 120 вибирають варіант вкласти 1 мільйон та отримати 100, а в продовження ще вкласти 20, а заробити 350. Можливий провал тут менш болісний, але сьогодні хотілося б згадати про франшизу «Пункт призначення», яка один раз підібралась до планки в 200 мільйонів доларів, але через зростаючі бюджети не змогла збільшити прибуток. І за підсумком була поставлена на паузу, з якої її обіцяють зняти вже дуже скоро. Всім привіт, мене звати Олексій і це канал KinoGid. В цьому відео я хочу розповісти вам про серію фільмів «Пункт призначення». Впевнений, що тобі буде цікаво, тому що це одна з найпопулярніших франшиз у жанрі жахів. Тож заварюй чай, роби бутерброди та приємного перегляду. Підписуйся на канал, якщо ти цього ще не зробив, ставляй вподобайку та пиши в коментарях, на яку тему зробити наступне відео. Іноді можна почути, що «Пункт призначення» виріс із забракованого сценарію з серіалу «Секретні матеріали». Але за іншими даними, цей концепт навіть не показували продюсерам серіалу. А сценарист, помітивши неймовірний потенціал своїх праць, відразу звернувся до студії New Line Cinema. Хоча збирався він писати якраз для секретних матеріалів. На студії ідея всім сподобалась, та її схвалили, підтягнувши до проекту Джеймса Вонга та Глена Моргана. Їм також все сподобалось, але початковий сценарій все одно сильно змінили. Спочатку він більше нагадував типовий слешер. В ті роки жанр став популярним завдяки успіху «Крику» та фільму «Я знаю, що ви зробили минулого літа». Так що в Голлівуді багато хто знімав слешери. Передбачалося, що в концепті пункту призначення дурних підлітків буде знищувати смерть з косою, але смерть із проєкту повністю не зникла. Її остаточно вирізали вже під час зйомок, коли частина чорнового матеріалу пішла на ознайомлення до тестової аудиторії. Глядачеві все подобалося, але не влаштовував показ затирання смертю слідів після себе. Вирішено було позбутися цього елементу. Франшиза «Пункт призначення», можливо, частіше за інших реагувала на різні претензії тестової аудиторії. Автори завжди прислухалися до відгуків і намагалися негайно щось виправити. Змінювались способи вбивства, кінцівки. Хтось навіть виживав у певний момент, хоча за сценарієм мав загинути. Ну або навпаки. У першому фільмі виживав Кер Сміт, а вмирав Девон Сава. Але Сміт не дуже симпатизував глядачеві, так що його на перезйомках вбили. А ось Саву навпаки Оживили. Фільм повинен був закінчитися народженням дитини у Елі Лартер, за яким теж приходила смерть. Але тут всі зійшлись на думці, що смерть могла не чекати народження, і виглядає подібний хід безглуздо. Сама назва «Пункт призначення» теж з'явилася не одразу. Спочатку він мав назву «Рейс 180». Студія New Line Cinema вирішила змінити назву через велику популярність цієї цифри в голлівудських фільмах. За пару років до зйомок стрічка «Рейс 180» використовувалась одночасно у двох картинах. Це були «Повітряна в'язниця» та «Літак президента». З акторами, до речі, теж все було нелегко. Може здатися, що студія намагалася економити на них і набирала не особливо відомих, але на ранніх етапах розробки основний каст був зовсім іншим. До фільму були приписані актори Тобі Магуайр та Крістен Данст. Вибули вони з проєкту через затримки на препродакшені, пов'язані з постійною зміною сценарію. Після цього автори вже стали слідкувати за молодіжними серіалами. Шона Вільяма Скотта взяли через те, що він знімався в той момент у молодіжній комедії «Американський пиріг». Автори вирішили, що фільм може вистрілити, і тоді у них з'явиться ще один відомий актор у касті, який зараз готовий зніматися за малий гонорар. Перший пункт призначення – ще один з небагатьох прикладів того, як автори витрачають великі гроші на маленький епізод фільму, щоб стрічка загалом виглядала соліднішим проєктом. Йдеться про авіакатастрофу. Для таких невеликих фільмів зазвичай не використовуються складні механізми тряски. Актори відтворюють її самі, але для невеликої сцени пункту призначення зробили виняток, і літак був побудований на гідравлічному підвісі, який всіх реалістично трусив. Обійшлося це в пару мільйонів доларів з бюджету 23 мільйони. У прокаті стрічка стартувала з третього місця з результатом 10 мільйонів за перший вікенд. Врятувала фільм непогана витримка. Стрічка протрималась в першій десятці 2 місяці, що в результаті і дозволило зібрати 53 мільйони в США, а ще 59 приніс світовий показ. Касові показники в 112 мільйонів при бюджеті в 23 у будь-якому разі непогані. Отож від сиквела студія New Line Cinema не відмовилася. Режисер першого фільму Джеймс Вонг пішов на підвищення та поїхав провалюватися з фільмом «Противостояння». На його місце прийшов Девід Еліс, який перед другим пунктом призначення зняв фільм «Дорогу додому» для студії Disney. А ось Девон Сава дуже хотів повернутися у фільм. Він теж пішов на підвищення, тому відправився провалюватись в фільмі «Екстремали». Передбачалося, що їх зйомки встигнуть закінчитися і він повернеться до своєї ролі у смертельній франшизі. Але зйомки «Екстремалів» затягнулися. Потім пішли до зйомки, перезйомки, скандали та інші страшні речі, де був потрібний Сава. Персонажа швидко видалили зі сценарію, та у фільмі проскакує газетна вирізка, в якій повідомляється, що персонажа Девона Сави піймав головою цеглину, що впала з даху. У фільмі він повинен був загинути через пекельний вірус, який руйнував його організм. У другому пункті у процес роботи над фільмом втручалась не тільки тестова аудиторія, а й студія, яка вирішила, що франшизу можна перетворити на щось більш прибуткове. Завдяки їй і з'явився початковий епізод на шосе. Студія наполягла на ефективнішому вступі. Вона ж наказала прибрати з фільму дитину, персонажа якої пізніше зіграв Джеймс Кірк.
Спочатку дитині було 8-9 років. Студія попросила сценаристів збільшити його вік, і йому стало 13 років. Це студії теж не влаштувало. Студія побоялася, що через загибель дитини можуть виникнути проблеми з рейтинговою комісією. За підсумком персонаж став 15-річним підлітком. За доброю традицією тут теж перезняли фінал. Після тестових показів спочатку всі герої гинули. Глядачеві такий хід не сподобався. А найдивніше сталося з касою фільму. За оцінкою глядачів, другий пункт призначення поступається тільки першій стрічці. А за всіма опитуваннями і топом катастрофа з цієї стрічки займає перше місце у всій франшизі. Проте з касовими зборами вона гірша, і що призвело до цього, зовсім не зрозуміло. Фільм вийшов разом в оточенні купи касових провалів на кшталт Рекрута, байкерів та шанхайських лицарів. Єдиний, хто не провалився поруч із сиквелом пункта призначення, це ромком «Як позбутися хлопця за 10 днів». Тобто 26-мільйонному пункту ніхто не заважав, але він у світовому прокаті зібрав лише 90 мільйонів доларів. Щодо бюджет касові збори, він ще може посперечатися з одним із продовжень, але він єдиний не зміг подолати планку у 100 мільйонів доларів касових зборів у франшизі. Як би там не було, студія заробила достатньо грошей для третього фільму, який, ймовірно, постраждав сильніше, ніж міг би, саме через другу частину. Тут студія втручалась у процес зйомки ще сильніше. У крісло режисера повернувся Джеймс Вонг, чиє підвищення накрилося мідним тазом разом із противостоянням. Він знову написав сценарій разом із Гленом Морганом. Початкову кінцівку фільму, яку вони зняли, глядачі тестових показів знову забракували. Там було все навпаки. Виживали всі персонажі та задоволені йшли додому. Тоді авторам прийшла ідея закільцювати другу та третю частину. У фіналі у вагоні метро виживші із другого фільму мали зіткнутися з героєм з третього. Цьому варіанту завадило недоступність акторів. Перезйомки повинні були пройти всього за кілька тижнів до прем'єри, і відкладати було неможливо без перенесення прем'єри на пізніший термін, проти чого вже природно виступила студія. Саму ідею пізніше організують в останньому на даний момент у фільмі франшизи. До речі, через те, що деякі епізоди фільму перезняли, після тестових показів студія на DVD додала можливість вибору долі для деяких героїв. Глядач міг вибрати під час перегляду, який епізод буде включений до його фільму. Третій пункт призначення – перший фільм серії, який впритул підібрався до першого місця чартів. Битися довелося з рожевою пантерою. І по ходу вікенду вперед виходив то один, то інший фільм. Але після всіх підрахунків на кілька тисяч більше все-таки зібрала «Пантера». Ну а пункт з бюджетом у 25 мільйонів зібрав 117 мільйонів. Четвертий фільм був неминучим. Цю частину спочатку теж мав знімати Джеймс Вон. Він же кинувся писати сценарій фільму, але щось пішло не так. Втомившись від суперечок із продюсерами, Вонг знов пішов знімати касовий провал під назвою «Перлини дракона», після якого його кар'єра потонула на телебаченні. Після його відходу студія звернулася до Девіда Еліса, що поставив другу частину франшизи. Еліс вже двічі провалився з фільмами «Стільниковий» і «Зміїний політ», так що запрошення миттєво прийняв і зі студією з приводу сценарію не сперечався, роблячи вигляд, що його все влаштовує.
З усіх цих перестановок сценарій використовували недописаний і виправляли його вже по ходу зйомок, у результаті чого четверта частина стала першою, якій потрібно було перенести прем'єру. Сталося це, правда, не через те, що хтось зірвав терміни, а знову втрутилась тестова аудиторія. І тут уже стрічці знадобився капітальний ремонт. Спочатку четвертий фільм повинен був стандартно для серії вийти на початку року, але через те, що на початку року довелося проводити перезйомки, картину перенесли на кінець серпня того ж року. І незважаючи на всі проблеми, стрічка стала першою і єдиною у франшизі, яка примудрилася стартувати з верхнього рядка американського чарту. Фільм зібрав відразу 27 мільйонів за перші вихідні і скинув із першого місця безславних виродків Квентіна Тарантіно. Але якщо по прокату перезйомки не вдарили, то глядацькій оцінці дісталося. Вона найгірша за всі 5 фільмів серії. Плюс через ремонт стрічка обійшлась в 40 мільйонів доларів, що теж перевищила бюджет попередніх частин. У загальному світовому прокаті «Пункт призначення 4» все одно зробив чудову касу в 186 мільйонів доларів. Але вперше про перезапуск серії заговорили якраз тут, оскільки разом із глядацькими показниками на дно пішла й оцінка критиків. Від перезапуску вирішили утриматися через сценарій п'ятого фільму. У ньому серію закільцювали. У різних варіаціях сценарію з'являлися актори з попередніх фільмів серії, але частина не змогла вирватися зі зйомок інших проєктів, а інша частково відмовилася через побоювання скатитися у фан-сервіс. Та зараз усі хочуть багато фан-сервісу, а 10 років тому цього злякалися. Початковою ідеєю катастрофи був аквапарк. Відмовилися від неї через складність з реалізацією. Міст здався більш простим. І якщо в першому фільмі серії катастрофа найкоротша, то в останньому вона найдовша. Невідомо, робили це спеціально чи просто так вийшло. Через те, що робота над сценарієм була не така тривалою, як завжди, фільм встигли зняти і змонтувати лише за 2 роки. Хоча попередні частини франшизи виходили з різницею у 3. Обійшлася п'ята частина теж у 40 мільйонів доларів. І в прокаті вона стартувала лише з третього місця, поступившись прислугою та повстанням планети Мавп. У загальносвітовому прокаті вдалося зібрати 157 мільйонів. Це другий результат франшизи, але у щодо бюджетно-касових зборів він гірший. І головне, стрічка продемонструвала найгірший результат у серії в домашньому прокаті. У США зібрати вдалося лише 42 мільйони доларів. Оскільки глядацькі оцінки у п'ятого фільму краще, ніж у четвертому, списують такий недобір зазвичай на високу конкуренцію у прокаті, погану рекламну кампанію та негативний сарафан, що залишився від четвертої стрічки. Американський глядач у кіно йшов із великим небажанням. Існує ще кілька фільмів, у назву яких додали пункт призначення, начебто недавнього аквапарку, але це вже експерименти наших локалізаторів. Оригінальна назва у фільмі інша, і ніякого відношення до цієї серії вона не має. Заява про перезапуск франшизи пролунала від студії практично відразу після закінчення прокату п'ятого фільму.
Якісь новини щодо нового пункту призначення спливають регулярно. Зазвичай вони пов'язані з черговим сценаристом, якого підключили на роботу над фільмом, а потім викинули на мороз. Останні такі новини приписували до проєкту Джона Вотса, режисера останніх людей-павуків. Начебто він придумав якусь неймовірну історію і тепер працює над фільмом як продюсер. Сам фільм хочуть знімати не для кінотеатрів, а для сервісу HBO Max. Неймовірну історію Вотса перетворюють в сценарій автори «Останнього крику». Зйомки повинні стартувати найближчим часом. Правда, режисера у проєкті ще немає. Але оскільки Джон Вотс з власної ініціативи вибув з фантастичної четвірки із заявою про бажання попрацювати над чимось камернішим, то він може зайняти місце режисера. І так, останнім часом слово «перезапуск» не фігурує в новинах і просто пишуть про продовження. Так що може статися, що на нас чекає саме шостий фільм, а не новомодний перезапуск. Ось такий випуск в мене вийшов. Якщо тобі було цікаво, пиши в коментарях свій відгук. А також підписуйся, ставляй вподобайку та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Та донать на ЗСУ. У мене все, до зустрічі!